В одному відео я запитав вас, чи цікаво вам буде послухати про те, а наскільки в нас сировинна економіка, чи робимо ми кінцевий продукт. Ви сказали так. Отже, поїхали. Давайте перед тим, як почати, розберемось, про що ми говоримо. Що таке сировина? Це основа майбутнього продукту, його стартова форма – зерно, кукурудза, кам'яне вугілля, сира нафта, газ. Логіка зрозуміла. Тепер що таке продукт? Тут нібито теж просто. Це якась річ, з чого вже кардинально інше не зроблять. Харчі, меблі, металевий дріт, хоч він і використовується для подальшого виробництва нового продукту, але від цього він не стає чимось іншим, окрім як дротом. Те саме стосується комп'ютерних плат та текстильних виробів. Та поміж сировиною та кінцевим продуктом є ще щось проміжне, що нібито і не туди, і не сюди. От, наприклад, металургійна продукція. Зробили лист металу, брикет. З одного боку, це продукт, бо люди попрацювали, обробили сировину, зробили щось нове. Але з цього листа металу теж зроблять щось нове, тому цю категорію можна назвати проміжним продуктом. Тепер глянемо, яку взагалі роль ці три категорії грають у загальній структурі економіки. Адже окрім виробництва та агросектора є ще така річ, як послуги. Так от, станом на 2020 рік ця система виглядала ось так. Плюс-мінус 60% нашого валового продукту складають якраз послуги. Ось більш детальна розбивка. Досліджувати сьогодні ми будемо оце – агросектор та промисловість, яка у свою чергу розподіляється на добувну та переробну. Ось так це виглядає у співвідношенні, якщо брати середні цифри з 2015 року. Далі глянемо детальніше. Так, ну давайте почнемо з того, що є сировиною. Сюди входить весь наш агросектор. Те, що з нього потім виробляють наші компанії, як ви розумієте, сюди не входить. Та добувна промисловість. По-другому, дуже просто. Що видобуває Україна? 95% від всього – це металева руда, сира нафта та природний газ, а також трішки вугілля. Хто тут ключові гравці? Open Data Bot сформував ось такий топ за виторгом, тобто сума отриманих грошей за продукцію, без відмінусування витрат на собівартість. Тут у нас Укргазвидобування державного Нафтогазу, ДТЕК Павлоградвугілля, ШУ Покровський Нафтогаз видобування Ахметова та ГЗК Жеваго. Агросектор. І перед тим, як ми почнемо, відповім на ваше питання. А чого так мало? Цілком резонно, бо його якраз насправді більше. Зараз поясню.
Вся справа в тому, що дуже багато нашої аграрки йде на експорт оптовим постачанням. А свої дані я брав з Держстату, з цього великого файлу. Тут все рахується за основними кведами економічної діяльності. Тобто, що компанія собі поставила, у ту категорію її діяльність і потрапляє. А не всі агрокомпанії поставили собі відповідний квед. Щоб було докладніше, ось квед Нібулона, ось це Кернела. В них оптова торгівля, як і у більшості трейдерів. Але ж власне сільське господарство в них теж є. Та повністю переносити такі кведи, які за обсягом майже дорівнюють всьому агросектору, некоректно. Адже якусь частину від того, що вони продають, вони самі не вирощували, а купили у якихось фермерів. Інші великі агрокомпанії можуть обрати і інші кведи. Як бачите, варіантів достатньо. Тож насправді аграрки в нас побільше буде, ніж те, що нам показує Держстат. Але, звісно, не в рази. Адже у інші кведи діяльності граються великі підприємства, їх не так багато. А от трушні невеликі фермери зазвичай працюють за потрібним кведом. Звичайно, ця категорія буде у переробній промисловості. Я передивився всі вузькоспеціалізовані кведи по цьому. Це і виробництво морозива, і виробництво лимарно-сідельних виробів зі шкіри, виробництво пластмас у первинних формах. Так от, як виглядає топ категорій виробництв, які роблять саме кінцевий продукт? Якась велика категорія інше вийшла. Там просто багато всього дрібного, складно показати. Ось її розбивка. Давайте більш детально глянемо на основну групу. Одразу по електроенергії. Взагалі, по цифрам Держстату вона вся займає перше місце у категорії переробна промисловість. Але чи кінцевий це продукт? І так, і ні. Адже коли звичайні люди заряджають телефон вдома, то електрика, що використовується для цього, буде кінцевим продуктом. Але от для промисловості, яка теж її використовує, не зовсім. Адже за рахунок неї створюють інші товари. У 2020-2021 співвідношення було таким. Бізнес брав десь 50% від цього. Відповідно, мої розрахунки базуються на цьому. Половина туди, половина сюди. Аналогічна історія і по газу, тільки з іншим співвідношенням. Ну а по всьому іншому, харчпром настільки потужний, що за його спиною ледь можна роздивитись, здавалось би, потужний хімпром, НПЗ та машинне виробництво. Ну а у проміжному продукті ми знайдемо ту категорію нашої економіки, про яку ви теж, мабуть, хотіли запитати. А де ж вона? Звісно, мова йде про металургію. При всій повазі до неї, але здебільшого це саме проміжний продукт. Я передивився всі її підкведи, і здебільшого це якраз воно.
Також у цій категорії, як я вже сказав, електроенергія бізнесу, а також газ для нього ж. Разом всі вони формують чималу категорію нашої економіки. Що у підсумку? Чого ж в нас більше? Я все порахував, і розбивка промисловості та агросектору на категорії сировина, проміжний та кінцевий продукт виглядає ось так. Хто би що не думав, але продукту в нас багато. Але, звісно, є але. По-перше, це колосальні відсоткові обсяги виробництва електроенергії, яку наші компанії за весь час, який охоплюють розрахунки, майже не продавали за кордон. Отже, продавали частину нашому бізнесу за ринковим тарифом, а частину за пільговим населенню. А різницю докомпенсовувала держава грошима платників податків. Витратила на це мільярди, не дуже ринково якось. До речі, про це думаю зробити окреме відео з умовною темою, чи справедливі в нас тарифи. Напишіть, чи цікаво вам буде про таке послухати. Повернемось до цього ролика. Друге але полягає в тому, що аграрки в нас більше, ніж те, що показують цифри, а отже і сировини більше. Ну і по-третє, харчпром як лідер виробничих потужностей України. Не те, щоб я мав щось проти цього, дуже смачно, але чи хотіли б ми, щоб так було? Не знаю. Далі подивимось на те, як наша продукція представлена за кордоном, в якому співвідношенні ми продаємо туди наші товари. Є такий індекс, як економічна складність продукту. Це означає, наскільки це кінцевий продукт та чи взагалі складно його створити чи обслуговувати з виробничої точки зору. Спершу глянемо на наші позиції у світі. Україна за цим показником обігнала Росію, Грецію, Грузію. Але в той же час, як бачимо по роках, наш експорт стає все більш примітивним з економічної точки зору. Ми впали з 30-го на 49 місце станом на 2021 рік. Так сталося в першу чергу через те, що у загальній структурі експорту за ці роки зросла роль агросектору, який здебільшого є сировиною. Тепер глянемо, як змінювалась структура нашого експорту за товарами та послугами. Відкриваємо 2021 рік. Ось це в нас товари, а це послуги. Серед послуг все зрозуміло. Це IT, а ця стаття здебільшого перекачка російського газу через наш газогін. Тепер по товарах. Найбільші статті – аграрка. Найбільше з неї приходиться на зерно, кукурудзу та олію, металургія та добувна промисловість, тобто різні корисні копалини. Трохи менше, але теж солідні позиції мають хімічна промисловість, електроніка, машини виробництва та текстиль. Чи завжди було саме так? Основні статті експорту не зникали, а нові у величезних обсягах не з'являлись. Змінювалось співвідношення. Відкриваємо структуру експорту за 2000 рік. По послугах бачимо, як сильно збільшилась доля IT. По товарах суттєво втратила потужності наша металургійна промисловість. В першу чергу через 2014 рік. На тимчасово окупованих територіях залишилось багато великих підприємств галузі. Також у відсотковому співвідношенні багато втратили хімпром, машини виробництва, текстиль. По цифрах в них все добре. Експорт з року в рік зростає. Просто у його долі галузі стали меншими. Тепер, знаючи, що саме ми експортуємо, давайте дізнаємось, який це товар. Ось це структура складності за 2021 рік. Як ми вже знаємо, за всі роки незалежності ми експортували все те саме, просто аграрки було менше. Що ми тут бачимо? Зелененького якось не дуже багато, а навіть IT не є складним експортом. Бо чому? Бо наші айтішники здебільшого аутсорсингові, і код, який ми пишемо, не є кінцевим продуктом. Що в нас ще не дуже економічно складне? Вся аграрка за винятком насіння ріпаку або рапсу. Схоже, що його не так просто виготовити. Металургія більше половини. Майже вся видобувна промисловість і текстиль. Зеленого кольору в нас, звісно, машинобудування, електроніка та хімія. Якщо порахувати зелені квадратики та відповідну суму експорту, то виходить, складних товарів ми наекспортували на плюс-мінус 16 мільярдів доларів у 2021 році. А всього експорт тоді був 88,5 мільярдів. Отже, складного продукту в нас порядка 18%. Імпорт, звісно, в нас складніший, ніж експорт. І всі статті по роках, як бачимо, особливо не змінювались. Оце за 2000-й, а це за 2021. По товарах, як бачимо, на першому місці складна з економічної точки зору хімія та корисні копалини. Але в цьому випадку це не сировина. Багато техніки, електроніки, автотранспорту – це все кінцевий продукт, складний економічний продукт. Так, звичайно, аграрку ми теж імпортуємо, і продукцію металургії теж. Їх просто не так багато. Ну і цей графік підтверджує мої слова. Наш експорт у порівнянні з імпортом однорідний у тому, що це або сировина, або проміжний продукт. На перший погляд, нібито все очевидно. Додана вартість – круто, можна більше заробляти. Чому не заробляємо? Зерно пшениці на оптовому ринку коштує 6-8 гривень за кілограм. Робимо з нього борошно і маємо як мінімум 20 гривень за кілограм. А якщо з нього ще макарони зробити – 45 гривень за кілограм. Чому ж замість 6-8 гривень не заробляти у 9 разів більше? Невже це не очевидно? Чомусь мені здається, що наші підприємці знають, що таке додана вартість. А ще вони знають, що таке рейдерство, українські суди та перевіряючі органи. А чим складніше виробництво, тим більше в нього проблем, тим легше до нього причепитись.
Ну і ще до цього, чому в нас так? Сировину набагато легше продати, для неї менше тарифних бар'єрів та норм, легше знайти ринки збуту. Її виготовляють та експортують і заможні країни, просто не в таких обсягах. Але це все не привід відмовлятись від того, що в нас є. Якщо в Україні сильний агросектор та інші сировинні статті економіки, чому б ні? Тим більше, що навколо тієї ж аграрки формуються цілі кластери, які її обслуговують, починаючи від будівництва елеваторів і доріг до фінансового сектору, будівництва нових портових терміналів, барж і робототехніки. Це все, що хотів розповісти. Підписуйтесь на ютуб канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.